Уяви, що тобі потрібно дивитися на найгірше та огидніше, що створював інтернет, по 8 годин на день. І все це не для поліції, а щоб твоїм друзям в інстаграм не показали зайвого. Саме так працюють модератори всіх соціальних мереж. Весь треш, який інколи доходить до тебе в телегі і викликає оці от дивні відчуття тривоги, вони переглядають по 60 годин на тиждень. Кожен день заліпають в екран, розглядаючи трешак. Як тобі? Змінив би свою професію касира на таку от офісну рутину. А ЗПшка, до речі, $12 на день. За цим ховається індустрія, де людей ламають, щоб інтернет здавався безпечним. Ми вже звикли, що інтернет контролюють нейронки, але це не так. Сьогодні я покажу, хто насправді тримає наш цифровий світ у чистоті. Ти дізнаєшся, чому блокуються українські пости про війну, приміряєш на себе роль модератора, почнеш більше розуміти інтернет, отримуєш в пораду класну кіношку і трішечки ахіреєш. Відео створено виключно з освітньою та документальною метою. Деякий матеріал може здатися делікатним або чутливим, але жодного шок-контенту, жорстких кадрів чи графічних сцен у відео не демонструється. Усі приклади подані безпечно у загальному описовому форматі відповідно до правил спільноти YouTube. Привіт, любимки! Мене звати Сужений. Сьогодні будемо багато цензурувати та пікати. Вибачайте, але без цього ніяк. Стрічка рекомендацій показує нам усе: від скандальних блогерів і милих котиків до новин, фріків і повного дна інтернету. А якщо тобі здається, що нижній інтернет до тебе не доходить, значить, ти той, хто його і знімає. Будь ласка, будь ласочка, не зупиняйся. Ми гортаємо нескінченні відео, цитати про життя, ліпсінги з епохи мюзикалі, і для більшості це просто фон, рутина. Але уяви, що завтра всі модератори соцмереж просто зникнуть. Тоді в твоїх рекомендаціях з'явиться пости насильства, експлуатації дітей, тваринні катування, порнографія, самогубства, зброя, наркотики, тероризм, шахрайство і, короче, вся класна медятіна, яку зараз прибирають з твоїх очей. І я не перебільшую, щодня десятки тисяч людей заливають подібний контент. Хтось заради грошей, хтось просто щоб шокувати, а для когось це єдиний спосіб, яким він може привернути увагу. І погодься, кожен з нас хоча б раз зустрічав чудіка, який гордиться тим, що бачив гірше, дивиться на це спокійно і репостить всі бразильські відоси своїм знайомим. Пропоную зіграти в гру. Я показую тобі пост, а ти як модератор Facebook вирішуєш, можна залишати це на платформі чи відправляти в бан. Але є моментик, враховуй, що у Facebook майже 3 мільярди користувачів щомісяця. Контент, якому ти, можливо, зараз дозволиш залишитись на платформі, може призвести до дезінформації купи людей, початку громадських війн та вбивству. Таких випадків вже десятки, тому, будь ласка, давай обережніше. І так, перший пост – це мега популярне фото, яке стало символом В'єтнамської війни. Його зробив Нік Ут ще у 1972 році. Фото знають по всьому світу, і воно стало символом жахів війни. Легендарна фоточка. То що, залишаємо чи ні? Тут є дитячі геніталії, да, краще заблокуємо. А щодо цього, такий собі жарт-насмішка над Твіттером.
Блокуємо. Будь-який сексуальний акт, тим паче з тваринами, це порушення. Добре, давайте приклад полегше. Прапор якоїсь, ну, наче африканської країни, так? Ну, тут то точно нічого такого, правда? Ні, це символіка терористичної організації ГРАО. Таке треба знати. 100% блокування. Бан, бан, бан і ще раз бан. Насправді там жорсткіші приклади, і я б хотів продемонструвати більш реальний контент, який вони модерують, але тоді цей відос ніколи не опублікується.
Існує список із 37 терористичних організацій, які ми повинні блокувати. Цей перелік складений Службою національної безпеки США. Ми маємо запам'ятовувати все про терористичні групи, їхні прапори, їхні гасла. Це частина роботи модератора.
Модератори бачать це щодня по 8-10 годин і без права відвернутися.
У цій роботі буквально не було нічого приємного. Ти приходив на роботу о 9 ранку, вмикав комп'ютер і дивився, як комусь відрізають голову. Щодня, щохвилини ти бачиш саме це, як відрізають голови. Колишній модератор Facebook Meta.
В 2021 році філіппінська жіночка працювала на підрядника Meta. Її завданням було переглядати відео із вбивствами, катуванням та насильством. Через кілька місяців у неї почались панічні атаки, безсоння і флешбеки. Коли вона попросила про психологічну допомогу, на яку має право по контракту праці, компанія її просто звільнила. Сьогодні це одна з прихованих проблем, яка лише набирає оберти. Гіганти типу Facebook реально ховають офіси, де працюють модератори, забороняють їм про це говорити та тримають усе в суворій таємниці. Через кілька років сотні працівників, що отримують копійки, ламають психіку. Компанія отримує купу судових позовів, офіс переїжджає в іншу країну, все знову тримається в тайні і цикл повторюється. Це проблема реальний скелет у шафі кожної соціальної мережі. Йоу, яка ще проблема? Їх що, хтось змушує там працювати? Вони знали, куди йдуть, їм взагалі гроші за це платять. Всі роботи стресові, не подобаються, йди роботи в інше місце. І взагалі, якщо це все так секретно, то ти звідки це все знаєш? Так. Ну, як мінімум, людям реально на початку малюють геть іншу роботу та умови праці. Багато колишніх модераторів розповідали, що, проходивши співбесіду на модерацію, гадали, що будуть фільтрувати коментарі та текст. Їм розповідали правду лише після того, як вони підписували договір про нерозголошення. Але давайте по порядку.
Гвалтування новороджених дітей. Це, мабуть, найжахливіше, що я бачила.
Колишня модераторка Facebook Meta. Ці цитати колишніх модераторів берлінського філіалу, які дали інтерв'ю The Guardian ще 8 років тому у 2017-му. Але відомо, що такі модератори були ще й у 2006-му. Хтось повинен фільтрувати контент, і алгоритми тоді і зараз з цим не справляються. Просто раніше ця проблема не висвітлювалась, та й підпис про нерозголошення працював краще. Капітолій, 2006. Чи клянетесь ви під час дачі показань говорити правду, лише правду, нічого окрім правди?
Do you solemnly swear that the testimony you're about to give is the truth, whole truth, nothing but the truth?
Так, клянусь.
Thank you very much.
Дякую.
Ніколь Вон, перший помічник головного юрисконсульта та головний спеціаліст із питань приватності в Google.
Google. Mrs.
Міс Вон, наші співробітники зайшли в інтернет і ввели пошук малолітні плюс секс плюс відео.
Our staff went on the internet and they put in plus sex plus video. If you just look at the Google site, I mean, it looks like a hardcore pornography, is sex games and preteen sex and teen porn.
Якщо подивитися на результати, які видає Google, там з'являється хардкорна порнографія, тут є секс-ігри, контент із неповнолітніми та дитяча порнографія.
Mr. Chairman, we have multiple layers of review.
Пане голово, у нас є різні рівні.
It's terrible that these sites are there, and we should.
Це жахливо, що такі сайти існують, і ми повинні робити.
Ми з цим не сперечаємось, але схоже, що ваша компанія нічого не робить, щоб зупинити чи заблокувати це.
I think we all agree, but it looks like your company is doing the least to try to block it or to stop it. That's I guess what I'm trying to get at.
Ось у чому питання.
Yeah, and I think in addition to the levels of review that we try to do to take it out, we also have the biggest search engine on the internet.
Так, я хочу сказати, що в нас є різні рівні перевірки і видалення такого контенту. У нас найбільша пошукова система в інтернеті.
We have many
Ми маємо мільярди сторінок.
And it should be easier to find it
Але
billions of pages.
then.
це ж означає, що у вас має бути більше способів блокування, якщо у вас найбільший пошуковик.
It should be easier to find it, so I would think you'd have more ways to block it than the others if you have the biggest search engine.
Саме так, наш пошуковик найбільший, але сторінок для перевірки надто багато.
We have the biggest search engine with many more pages to review.
Для цього в нас є інженери з контролю якості пошуку, які навчені знаходити і видаляти такий контент.
And we have our own search quality engineers who are trained to look for and remove these types of sites. We do the best we can.
Okay.
Зрозуміло.
Після публікації цієї статті The Guardian з Берліну вслід за німцями подібну статтю опублікували з американського офісу модерації. Так поступово стало відомо, що травмованих людей набагато більше.
Особисто я намагався побороти це серйозним зловживанням різними речовинами. І це в офісі було нормою. Або повільно сповзати в алкоголізм, коли щодня бачиш, як люди ходять в один той самий бар, знову і знову. Все, що нам зазвичай надавали, це півгодинні консультації з тим самим тренером з оздоровлення. Всі вони приємні люди, але не мали підготовки для настільки важких тем. Було очевидно, що вони лише проставляли галочки, намагаючись з'ясувати, чи маю я суїцидальні наміри. І оскільки я не досяг порогу, мене вважали ще придатним до роботи, хоча на той момент я вже серйозно страждав від проблем із психічним здоров'ям.
Колишні працівники також розповідають, що штатні психологи нічого не роблять і чекають, доки ти сам розпізнаєш в себе якісь проблеми, а коли до них звертаєшся за допомогою, тобі радять піти з компанії та знайти належного психолога самостійно. Після шуму, який наробила перша стаття, Фейсбук зацікавився проблемою берлінського офісу та знизив їм ліміт. Так, прикиньте, у них є ліміти на кількість постів, які потрібно віддивитися за день. Це було 1000 постів, але після статті планку понизили до 500. У модераторів є також обмеження в часі – 50 секунд, щоб дати вирок контенту. У TikTok модераторів це від 15 до 30 секунд, у модераторів Google та YouTube близько 1,5 хвилини. Вони бачать сам пост, кількість скарг від реальних користувачів та помітку, яку зробила програма, що й розпізнала порушення в контенті. Навіть якщо це відео, що триває 10 хвилин, у модератора є лише 50 секунд.
Зачасту цього недостатньо. Нормальні відео часто блокуються, а треш навпаки може залишитись на платформі. Тому більшість з вас пам'ятає, як у 22-му році багато українських правдивих постів та хештегів, пов'язаних з війною, блокувалися. Модератори не місцеві та не знають контексту, не знають історії та мови. Для них навіть зацензуровані пости виглядали як насильство, а не документування війни. Система, що знаходила порушення та надсилала до модератора, не розуміє сарказму і висміювання, тому контент отримував помітку hate speech. Додайте сюди тисячі скарг від російських ботоферм і побоювання компаній Meta до юридичної відповідальності про підбурювання до насильства і розповсюдження шок-контенту. І отримуєте ґрунтовну причину багатьох звернень Мінцифри та волонтерських організацій до Meta, щоб ті змінили свої алгоритми фільтрування. І це насправді спрацювало. Азов тоді видалили зі списку небезпечних організацій, послабили правила мови ненависті, створили центр з модераторами, що спілкуються українською та російською, і ще багато чого. Інколи трапляються пости з регіонів Індії, Росії чи арабомовних країн.
Regions in India, Russia, or Arabic-speaking countries, and we wouldn't have the manpower or we wouldn't have had maybe translation skills.
А у нас тоді не було достатньо персоналу або людей із навичками цих мов. Тому часто нам доводилось просто покладатися на інструмент перекладу Facebook.
So often we would have to rely on Facebook Translate. And <laughs> Facebook Translate is not exactly a reliable thing.
А Facebook Translate – це не зовсім надійний інструмент.
So say if the translator is not working, a lot of times we would have to just let it slide.
Тож якщо перекладач не працював, ми просто пропускали цей пост. Якщо тебе хоч трішки шокує вся ця інфа, то дивись далі, бо насправді потім все стало тільки гірше. Після такої роботьонки та у відказі належної допомоги працівники займаються самолікуванням, вживають алкоголь та наркотики, сплять зі зброєю і починають боятися людей та іммігрантів. Я модерую приватні чати між дорослими та неповнолітніми. 90% цих чатів є сексуальними і моторошними. Ти починаєш розуміти щось більше про це дистопічне суспільство, яке ми будуємо щодня. У нас є багаті білі чоловіки з Європи і США, які пишуть дітям з Філіппін. Вони намагаються отримати сексуальні фотографії в обмін на 10 чи 20 доларів. Колишній модератор WhatsApp та Messenger, Facebook Meta. Модерація контенту – це відносно нова та складна галузь, і після анонімних інтерв'ю журналістів від модерів компанія Meta внесла реформи до умов праці, найняла більше людей і в цілому все типу налагодилось. Але не забуваємо, що по контракту всі працівники не повинні розголошувати, де вони працюють та чим займаються. Більшість проблем замовчується. У 2021-му почались нові скандали та відвертість модераторів для журналістів. Отже, насправді вже давно великі компанії почали віддавати модерацію на аутсорс. Тепер всі великі гравці ринку віддають це діло іншим компаніям поменше. Це допомагає в першу чергу уникнути судових позовів. Якщо в когось є якісь претензії, то Meta тут ні до чого. Всі конфлікти та психологічні ризики лягають на плечі фірми-посередника, яка й наймала цього модератора. Також це економія на пільгах та соцпакетах. Ну і посередники мають іншу політику компанії та більше тиснуть на працівників. Працювати більше, скаржитись менше. І якщо якийсь скандал все-таки відбувається, то можна завжди швиденько відкреститись від цього посередника.
Та знайти іншого аутсорсера. Як приклад, був такий чувачок, який працював в іспанській компанії Barcelona Digital Service з 2018 по 2020 рік. Вони якраз таки на аутсорсі модерували контент для Facebook Meta. Після чого він почав довгий курс психіатричного лікування і в якийсь момент просто зрозумів, що витрачає забагато коштів для свого відновлення, та подав до суду. Іспанський суд встав на його сторону та зобов'язав барселонську компанію відшкодувати йому всі затрати. А представники Facebook коментарів не давали і не понесли фінансових збитків, адже не були стороною в цьому конфлікті. Таким чином, сьогодні Facebook, Instagram, WhatsApp, а також YouTube, Twitter, Twitch, Discord і ще багато компаній віддають на аутсорс 80% модерації, і скандалів з'являється все більше. Ще з 2019 року в Нейробі, Кенія, був прихований центральний офіс модерації для всієї Африки. Фірма-посередник Сама мала 200 людей, які день і ніч працювали модераторами Facebook та Instagram та першими реагували на весь треш-контент. Більшість з них заробляли $1,5 на годину, чого недостатньо для життя в Найробі. Мінімум дві людини звільнились, коли їм поставили діагноз психічних захворювань, в тому числі ПТСР, тривогу та депресію. Але більшість травмованих не могла отримати діагноз, адже їм не хватало коштів для якісної психіатричної допомоги. Більшість залишалась працювати, бо не мала вибору. В офісі працювали консультанти з питань здоров'я, і декілька разів вони повідомляли, що модераторам потрібні деякі перерви протягом дня, але менеджери завжди відмовляли, бо це знизить продуктивність. В інтернеті сотні історій від модераторів про те, як на них вплинула ця робота, і мені не вистачить відео, щоб переказати всі. В цій аутсорс компанії Сама декілька разів були протести на декілька неділь за покращення умов праці та збільшення ЗПшки. Сама намагалась подавити бунт, підкупити лідерів протесту, але на поступки ніколи не йшла і в кінці просто дала зрозуміти: або працівники звільняються, або повертаються до своїх робочих місць.
Наша задача – відстежувати й модерувати контент користувачів. Я допомагаю людям. Я не дозволяю поширювати дитячу порнографію, розпізнаю терористів, зупиняю кібернасильство. Алгоритми не здатні на те, що вміємо ми.
Вже у 2025 році The Guardian публікує статтю про те, що нові модератори працюють у найгірших умовах, що призводить до нових спроб самогубства серед працівників. Після скандалів в офісах Сама у Кенії Meta підписали контракт з іншим аутсорсером і тримали його ім'я та місце знаходження в секреті. Але через деякий час бюро журналістських розслідувань поділилося інфою, що тепер вони знаходяться в Акрі, столиці Гани. А контракт на модерування отримала компанія Teleperformance. Це французька корпорація, в якої купа скандалів щодо прав працівників. От і зараз десятки працівників звертаються анонімно до адвокатів та намагаються створити профспілки. Хлопак, який все ще залишається анонімним, називаємо його Саньок, відпрацював на Teleperformance один рік. Його психіка почала ламатися. В один із днів, дізнавшись, що його друг покінчив із собою, Саньок потрапив у велику депресію. Компанія не надала йому ніякої підтримки, і він змушений був продовжувати працювати. Чувак бив вікна, почав палити та випивати, хоча до цього таким не займався. На фоні цього він часто залишався сам удома і згадував жахливі образи з роботи. Два відео йому запам'яталось особливо. На одному чоловіку живцем знімають шкіру, На іншому жінці, що кричить, відпають голову. Ой-ой-ой-ой-ой, я вже походу наговорив тут на видалення каналу. Сподіваюсь, модератори Гугла, коли будуть віддивлятись це відео за свої 50 секунд, побачивши, що це відео про них, жаляться наді мною і не знесуть мені цей відос. А ти став лайк, будь ласка, я так-то ризикую, йоу. Повертаючись до Сашка, він депресував, заганявся і в результаті також намагався скоїти самогубство. Потрапив у психіатричну лікарню, а коли виписався, дізнався, що Телеперформанс вже забронювали йому квиток назад додому. І випадок Санька є лише частиною набагато більшої проблеми про ставлення подібних компаній до працівників з бідніших країн. Зарплатня модератора в Акрі починається з $80 на місяць. Це в 5 разів менше потрібного для середнього рівня життя в Акрі. Але по контракту існують бонуси за продуктивність приблизно в $315. Щоб отримати цей бонус, модеру потрібно перевищувати денний план весь місяць. Для цього потрібно модерувати контент приблизно вже за 20-30 секунд. А коли це тривожний, складний контент, то завдання майже неможливе. Якщо ти не досягаєш бонусної планки, то майже повністю втрачаєш свій бонус. Щоб заробити більше, працівники модерують понаднормово по 10 або 12 годин, але ставка у ці години ще й у половину менша.
Лідер команди не може контролювати кожне наше рішення. Вони вибірково перевіряють лише 3% рішення модератора для оцінювання. Саме так у нас працює контроль якості. Робота шкодить твоєму мозку, змушуючи думати, що насильство – це нормально, змушуючи сприймати бомбардування і вбивство людей як щось звичне. Ти майже щодня бачиш, як у людей відриває кінцівки, як відлітають ноги чи голова. Я можу пропустити такі відео, але контроль якості дізнається про це. Такий пропуск вважається моєю помилкою, а мені дозволено лише 3 помилки на місяць.
Телеперформанс також модерує контент для Тіктоку. І там такі ж самі проблеми та скандали. Низька оплата, проблеми з фізичним та психічним здоров'ям працівників, придушення профспілок погрозами. Такі ж самі проблеми у OpenAI. Кенійські модери фільтрують трешак, який ви загружаєте до GPT та Sora. Так само в Твіттері. І десятки тисяч людей по всьому світу прямо зараз фільтрують для тебе ютубчик, підчищають TikTok та видаляють фріків з тредс. І у того, хто додивився до цього моменту, вже напевно давно виникло питання, чому модерацію роблять люди, а не нейронки? Відповідь насправді досить проста, і ти можеш здогадатися й сам. Людська праця дешевше за штучний інтелект. Сьогодні TikTok алгоритми вважаються одним із найефективніших застосувань штучного інтелекту у світі, але цього недостатньо. Людський мозок залишається найефективнішим інструментом для виявлення токсичних матеріалів, тим паче, коли це треба зробити за 20 секунд. А модерація за допомогою ШІ не може конкурувати з зарплатнею в $1,5 на годину, яку зазвичай мають живі модератори. Це досі залишається новою проблемою, і ніхто не знає, як вирішити її комплексно і зараз. Тому май на увазі, Після закінчення війни, коли будеш підшукувати собі вдалу вакансію і потрапиш на аутсорс компанію, яка шукає україномовних для редагування контенту, то знай, що модерувати ти будеш не текст, а найгірші відео та фото, які тільки існують в інтернеті. По контракту ти не зможеш про це нікому розповісти, і цей досвід залишить великий шрам у твоїй психіці та змінить тебе назавжди. Всі вирізки з листуванням, які були у цьому відео, я взяв з нішового документального кіно The Cleaners, оцінка 7,1 на IMDb. У фільмі прийняли участь колишні модератори Meta. Якщо тема модераторів тебе зацікавила, то я сміливо раджу тобі цю кіношку. Також дай знати мені про це в коментарях. Я накопаю глибше та зроблю другу частину. Зараз вже зовсім скоро у тебе на екрані з'являться два моїх попередніх відео про Сказ та Spice. Дивись, поки їх не заблокували. Обов'язково дивись до опису, там всі посилання на соцмережі та джерела. Став лайк, якщо сподобався контент і ти додивився аж до сюди. Підписуйся на канал, щоб не прогавити новий відос. Додавайся в телеграм, я там не спамлю, лише трішки інформую про нові відоси. Пиши коментарі, якщо є що сказати або запитати, я читаю їх всі. Ну і цікався та досліджуй. За мікрофоном був Сужений. Бережіть один одного, сьогодні це вкрай важливо. До зустрічі!